Усім привіт!
Добрий день!
Тсс.
Добрий день!
Та тихо, блін.
Чого ти психуєш?
Бо у нас сьогодні фільм «Тихе місце. День перший». Апокаліптичний хорор з елементами драми, де ми спостерігатимемо за початком вторгнення сліпих за своєю природою, але дуже чутливих на слух прибульців.
Украинцы благодарны инопланетным э, вооруженным силам.
Хто бачив мої попередні огляди, вже знає, як я відношусь до приквелів.
Дуже погано.
Це третя частина «Тихого місця», яка передує подіям попередніх стрічок. І якщо ви гадаєте, що тут вам відкриється вся правда, і ви отримаєте пояснення на питання, які, можливо, вас цікавили після перегляду перших двох частин, то я відразу скажу, що нічого такого не буде.
Навіть якщо це нас дуже засмучує.
Ані яка мета появи прибульців, ані як саме та на чому ці створіння долетіли до Землі, будучи по факту недорозвиненими, твариноподібними істотами.
We don't know who they are.
Ми не знаємо ні хто вони, ні де взялися.
We don't know where they come from. We do know that they are scum.
Зате ми знаємо, що вони падлюки.
Це щось схоже, якби, наприклад, наші собаки чи коти зібрали космічний корабель і полетіли захоплювати інші планети.
Я проводжу глибинні зоологічні аналогії.
Абсолютно повністю самостійна частина з іншими акторами, яка має на меті виключно комерційний інтерес в зв'язку з успішністю попередніх частин, а не якісь там роз'яснення. Фільм, як ви уже зрозуміли із назви, небагатослівний. І навіть тих декілька діалогів за всю стрічку сприймаються з важкістю.
Чого? Хіба не ясно?
Вони лунають шепотом або тихим голосом, маскуються за бурлінням фонтанів чи шумом грози. Ще одне мікрозауваження стосовно візуалу. Оскільки темрява – найкращий друг фільмів жахів,
Це очевидно.
Тихе місце не є виключенням. Та до цієї сірої моторошної пітьми додається ще й темношкіра головна героїня, через що іноді доводиться непогано так примружуватися, щоб розібрати, що коїться у темряві.
Я нічого не бачу.
Дивися розплющеним оком.
Тому максимум уваги, мінімум зневаги. З вами Бойко Дмитро, канал ProfilMovie. Поїхали! Нас відразу знайомлять із головною героїнею Сем. Це не скорочення від Семен, її повне ім'я Саміра.
Не знаю, вона трохи притрушена, але дуже мила.
І, до речі, стосовно імені Семен, коли ми вже його згадали. Хлопці з таким іменем краще не представляйтесь повною його версією у англомовних країнах, бо у них semen – це сперма.
Что означает, мистер Хай?
Море.
А я Дима, это ничего не означает.
Абсолютно подавлена та зневірена онкохвора Саміра проживає у хоспісі разом із своїм котом. Він і буде фішкою усього фільму. Чомусь із перших секунд героїню вирішили продемонструвати не з найкращої сторони.
Та ні, то вона ніби нічого, нічого. Потім Настя почала показувати свої фестивалі. То Дениска дрочила, щоб до мене ручки тягнув, то до мене теж писочок добре відкривала.
Оскільки, знаходячись в оточенні таких же хворих пацієнтів, вона, будучи письменницею,
Это поэтесса Анна Ахметова.
зачитує вірш, гадячи усіх.
Це місце гівно і смердить як гівно. У Бетсі голос як гівно.
Це ж він де цього вірша написав? Це ж точно в залі Верховної Ради? Тільки у цій клоаці може прийти таке натхнення.
Такий собі лікарняний передсмертний стендап виходить. Та щось я там рими взагалі не почув ніякої. Наш сучасний дубляж полінувався трохи заметушитися і підійти більш творчо до ситуації, колись цьому приділялось достатньо уваги.
Бігають люди туди-сюди. Настала година страшної біди. Пекло скрізь, хаос і руїна. Ніж не щадить ні батька, ні сина.
Після хвилинки творчості медбрат Рубен, якого грає абсолютно нудний та нецікавий актор Алекс Вульф, відомий більшості зйомкою у фільмі «Джуманджі», пропонує Сем катнути у місто.
Чуєш, їдьмо на виставу. За півгодини.
Їй не впав той театр, та вона погоджується виключно,
Якщо обіцяєш піцу.
Можливо, суть і не в деталях, так?
Якраз саме у них. Якщо ви думаєте, що мені по кайфу це все детально розмусолювати, аж до вибору їжі головної героїні, то це далеко не так. Справа у тому, що піца для Сем буде головною метою усього фільму. Вам дивно? Мені теж. Але такий він режисерський каприз. І ось ми в дорозі від лікарні до міста. Проїжджаємо нагнітаючи атмосферу кладовище. Тим самим, так би мовити, натякаючи, що головній героїні залишилось недовго. А далі потрапляємо на міст із зникаючими автівками.
Як це можливо?
А дуже просто. Звичайний зйомковий ляп. Дивимось. На задньому фоні видно не одне авто, а наступним кадром абсолютно самотній автобус на всю довжину мосту. Далі нічого цікавого, а лише маріонеткова вистава за участі діда з непостриженими нігтями.
Ці позюряки. Як він в туалет з ними ходить, як сраку підтирає, я не поняла.
Після вистави, маючи декілька вільних хвилин, Сем забігає в магазин, купуючи якийсь там батончик.
Скільки з мене?
Чотири долари.
Морозиво Баунті, блядь, за сорок гривень. Я вахую.
При цьому спостерігаючи у вітрину незрозумілий кіпіш за участі військових. Зустрівшись із Рубеном, вона вимагає обіцяну піцу. Та він пояснює, що час не найкращий, враховуючи незрозумілу напівпаніку у місті.
Нам треба повертатися.
І ледь вмовляє нереально вперту героїню, яка абсолютно не оцінює ситуацію, вгамувати свої хотілки.
Я сідаю в автобус.
Так, сідай.
В Олександровський автобус ти сідала. Я глянула на твоє выражение лица, ти була випивша.
І саме з цього моменту розпочинається активна фаза фільму. Розпочалось все із нами всім добре відомої повітряної тривоги. Під час якої розпочинається напад прибульців.
Мене цікавить, що таке напад прибульців.
Дивіться.
А точніше сказати, безліч схожих на метеоритний дощ об'єктів.
Я ніколи не бачила таких хмар.
Які при зіткненні із землею створюють вибухову хвилю із непроглядною пиловою хмарою. Нашій героїні допомагає вижити хоч трішки підіржавівший, але крепкенький автобус.
Блискучий, але моцний.
І вискочивши з нього, ледь пересуваючись у тумані, вона шукає хоч якийсь прихисток, супутно спостерігаючи, як невідомі тварюки убивають всіх навколо. Саме так відбувається перший контакт з прибульцями.
Вивчатимеш нас? Чого всі питають одне й те саме? Що у вас вивчати? Як ви пердите? Ви ж тупі, як срака!
Поява інопланетного зла в такому форматі мені відразу нагадала фільм «Імла», де також у тумані знаходились монстри, які гепали людей без розбору. Іначе не скажеш, що сценаристи злизали, але підглянути могли. А обриси першого зустрічного нам монстра взагалі на Грута з вартових галактик змахує. Від усього цього побаченого жахіття, ну і трішки від вибуху, сам втрачає свідомість. Та приходячи до тями, відчуває на обличчі відчуває на обличчі руку, яка не дає їй мовити ні звуку.
Знаєш що, Яна Васильівна, закрий рот свій!
І з цього ми, а певніше сказати ті глядачі, які були не в курсі подій попередніх частин, дізнаються, що шум – це найбільший ворог людства при такому сценарії.
Тише, тише.
Прибульці сліпі як кроти, але мають надчутливий слуховий апарат, і будь-який найменший звук може стати фатальним.
Вибачте.
Нам дуже шкода.
Вибачте.
Ми будемо тихше.
Та нам з вами нічого не загрожує. Ми за кадром можемо хоч горло зірвати, висловлюючи певні обурення під час перегляду. Тому, мабуть, давайте вже почнемо це робити. Перше, що хотів підмітити, це те, що при таких масштабних, жахливих катастрофічних обставинах ще досі працюють всі комунікації, такі як вода та світло.
Кажучи правду, ми Шоковані. Ви шоковані?
Але не загострюємо на цьому увагу і йдемо далі. Оскільки я щиро хочу під час кожного огляду, не забиваючи вам баки, знайти оптимальну швидкість та якість відосика. Хоча, признаю, іноді сам розумію, що мене деколи заносить в деталі більше, ніж від мене вимагається.
Дякую, що сказали мені правду.
Та немає за що. Правда зближує, і тепер ви знаєте про мене трішечки більше. Ми швиденько повертаємося до фільму. Сем у так званому прихистку від монстрів зустрічає свого медбрата Рубена, який під певним кутом особисто мені здався схожим на Роберта Дауні молодшого. Та щастя від цієї зустрічі триває недовго, бо через підрив військовими літаками усіх мостів, тим самим утворюючи карантинну зону, зрештою все-таки відбувається аварійне відключення світла.
All I need is a love tonight. Раз, два, три.
Через що автоматично запускається генератор, який створює просто божевільний шум, глушачи який медбрат Рубен гине від лап кровожерливих монстрів. Варто зауважити, що під час усіх цих подій систематично над містом кружляють гелікоптери з повідомленнями
Дотримуйтесь тиші.
та вказівками щодо евакуації. На шум їх гвинтів, звісно ж, збігаються всі прибульці. Тому у мене мимоволі виникло питання, чому б не зависнути в повітрі бойовими гвинтокрилами та просто не розстріляти усіх до одного неземних гостей.
Це чудова думка. Мене переконали.
Але наш фільм не про логіку. Тому ми продовжуємо мандрівку із героїнею та її котом більшою мірою нелогічними стежками до омріяної піци, попередньо змародеривши сумку та декілька поживностей. І тут ми нарешті можемо оцінити усі наслідки після контакту з прибульцями. Нашому погляду відкриваються просто жахливі руйнування, навкруги стоїть гробова тиша.
От зараза!
Ух ти ж, йоси босий!
Хоча я не зовсім розумію, чому справді так тихо. Куди як мінімум поділися, наприклад, птахи, які фактично недосяжні прибульцям. Але немає, то немає. Сем тихим ходом прямує, куди бачать очі, минаючи невеликі осередки вогню, які давно повинні були б уже згаснути, враховуючи те, що після атаки минуло близько доби.
Та невже, розумнику, як ти здогадався? Не почув бум-бум чи не побачив ядерного грибу?
Просто авто повністю вигорає приблизно за хвилин двадцять. Ну, покришки ще, може, декілька годин попалають. Глядачі-пожежники, підключайтесь, виправляйте мене, якщо щось не так. Та претензії мінімальні, оскільки таке полум'я більше створене для антуражу та відповідної атмосфери.
Сплановано досконало, але виконано некомпетентно.
Сем вирішує підкормити кота, намагаючись беззвучно відкрити консерву, типу глушачи звук рукавом від светра. Та от проблема у тому, що сісти вона вирішила біля гучного фонтану, джерела величезного шуму.
Це шок, скажи.
Напевно, найтупіша ідея з усіх можливих.
З однієї сторони, фонтан все-таки може слугувати звуковою завісою від монстрів, але якщо знаходитись всередині нього, як цих двоє наляканих дітей, у всіх інших випадках це лише пряма загроза життю. Та й знову таки, якого біса ще досі працюють фонтани у вщент зруйнованому місті?
Це Детройт. А ось Детройт після нападу.
Але усі попередні незрозумілості блякнуть перед наступним епізодом. Після чергового оголошення з вертольоту, що прибульці не вміють плавати, і всім потрібно рухатися до води для подальшої евакуації, на одній із вулиць починають з'являтися люди.
Жители города Хуя, Хуяне, очень любят гулять по этой улице.
І тут мене просто винесло. Сотні, тисячі людей рухаються натовпом.
І понеслось. Тут один прийшов, другий, третій, п'ятий, десятий, таке кишло зібралось. Такий шум, матюхи. Ой, чого тут тільки нема.
Не боючись, що абсолютно будь-хто може видати лише один фатальний звук і все, кінець.
Здохнути можна.
Поставте себе на місце цих людей. Ви ж не знаєте, хто з них мовчить, хто кашляє, а хто пердить.
Сегодня я буду учить вас, как пукать незаметно. Смотрите, что нужно сделать. Вот так перданули чуть-чуть, пукнули где-то процентов на двадцать, хотя хочется пердануть на сто. Нельзя так рисковать.
Я, будучи при здоровому глузді, рухався би окремо, довіряючи тільки собі, по максимально глухих закутках, щоб в разі чого встигнути будь-куди сховатися, а не мандрувати на розслабоні, як по Бродвею. Абсолютно дебільна сцена, яка навіть трохи роздратувала під час її перегляду.
Ти бачиш, який я збуджений? Це означає, що це серйозно.
Тому сталося те, що й очікувалося. Відбувся напад, де більшість усього цього стада із нерозумних людей не дійшли до точки збору. А наша героїня туди й не збиралася, йдучи в протилежному напрямку у пошуках омріяної піци. Притому глядач фактично не отримує інформації стосовно її ірраціональних дій. А якщо ми не знаємо, куди прямує Сем, відповідно ми й не знаємо її мети. А як можна адекватно сприймати фільм, сенс якого тобі ніхто не пояснює?
Ні хрена я тобі, виродку, не повинен пояснювати. Сволота!
Оскільки про її наміри ми дізнаємось лише під кінець фільму. Це я, просто забігаючи наперед, пояснив її маршрут, щоб вам легше було розуміти, що коїться.
Збреши мені ще! Я не хочу тебе тримати у тендітних руках.
Добре, добре, я трохи прибрехав. Вона про свої плани написала ще на аркуші паперу, але пересічний глядач рідко читає, що написано, а не озвучено, тим паче англійською.
В Р От. Получается в рот.
В рот, а до, кон- до конца в рот что?
В рот Хер.
Тому зауваження все ж таки вважаю доцільним, бо розжовано було погано. Далі, поки Сем перечікує нерівну криваву бійню, з води з'являється інший головний герой фільму, перешуганий англієць Ерік.
Що там, клює, ні?
Та не клює, бля. Каже, я, я тільки прийшов.
Ну. Я понял.
Який випадково пересікається із Сем. І тут у нас трапляється добірка, я б назвав їх кривавих кіноляпів. Чому кривавих? А зараз все зрозумієте. Зверніть увагу на авто, яке все у крові. А от при зустрічі героїв крові вже набагато менше. Дощ її не змив, бо його не було. Кров досить густа, щоб швидко самостійно стекти. Якщо не переконав, то у двох наступних кадрах можемо бачити, як невелика кількість цього червоного забруднення перетворюється у знову вщент закривавлену машину.
Що взагалі коїться?
Сам не знаю.
Хочете ще?
Ану, показуйте.
Стоп, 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 стоп. Це нікому не потрібно.
Ну чого ти? Давай, чувак, я Майк Тайсон, я усе бачив.
Гаразд, тримайте. Тепер дивимося на вивіску за Еріком. Вона також у крові. Та-дам! І вона уже стала чиста.
Йоханий бабай.
Британець прилипає до Сем, як реп'ях до батіних штанів, весь час крокуючи за нею, хоча вона проти такого наполегливого переслідування.
Знаєте, хто це?
Да.
Вже знаю. Знаєте. Знаю. Так а хто це?
Сережка.
Хто він вам?
Ніхто.
Та Ерік продовжує напосідати, ніяк не поважаючи особистого простору Сем.
Чувствую, я сьогодні не здержусь, і кабіна буде бита.
Та після короткотривалого, ледь чутного спілкування під дощем, врешті зрозумівши, що з цим причапою нічого не вдієш,
Олег, ти що, ти плачеш?
Ні, блядь, сміюся нам.
вона запрошує британця до себе додому, щоб сховатися від непогоди.
Вони стали жити, але він ніколи не був Вадимом. Або дебіл, або козел, або Петя.
Замість того, щоб під покровом зливи без проблем дійти до місця евакуації. Для проникнення в житло Сем, Ерік під гуркіт грому вибиває двері.
Не пускай кота до хати.
Чого?
Бо він сере.
Перечекавши грозу, трохи відісравши, е, тобто відіспавшись та помилувавшись прекрасним видом із вікна,
Тупо Skyrim, тупо ніфіга не видно.
наші герої продовжують безглузді поневіряння мертвим містом, вкотре проходячи біля джерела шуму, а саме стічного каналу. Ну що за дурня?
А? Згоден, це торба.
В грозу робіть, що вам заманеться, оскільки це масштабне природне явище, яке, звісно, дезорієнтовує вухатих прибульців. Але це ніяк не стосується локальних звуків, таких як фонтани чи стічні канали. А я відволікаюся на декілька секунд, щоб ви саме зараз змогли підписатися та поставити вподобайку. Бо я стежу за всіма, нікому не сховатись.
Хвилинку, ти кажеш за всіма? Я теж одна з цілей, мене.
Mm.
Незайманість не врятує?
Не врятує. Тож не зволікайте. А ми рухаємось далі. А краще сказати, тікаємо від моторошних істот, забігаючи у першу ліпшу будівлю.
Свічок. Оце вестибуль.
Де на голови втікачів сипляться вороги, які одним дотиком розбивають панорамне скло на мілкі друзки. Я не можу назвати це нелогічним моментом, але все ж таки горизонтальне скло, яке має бути доволі грубе та повинне витримувати можливий град та інші серйозні навантаження, розлітається на мільйони шматочків. Для мене це виглядає як дешева надтонка декорація.
Я відчуваю, що ви відчуваєте, що я кажу правду.
Далі Сем та Ерік у пошуках більш затишного місця знову опиняються на вулиці, де у нас черговий ляп. Уважно дивіться.
Будь уважний.
Буду.
Бо з першого погляду він не такий очевидний. Наші дійові особи пробігають повз один автомобіль. Запам'ятайте приблизно його вигляд. Попереду нього пуста ділянка. Лише за метрів п'ятнадцять з'являється ще одне авто. А у наступному кадрі вони уже поряд. Та до всього автомобіль позаду зовсім інший.
А класно ти тоді за машиною.
Сем та Ерік знаходять укриття, спустившись в метро.
Місце для укриття відчинене, дякувати Боже. Таки заходиш так, де укриття, укриття? Сука, ключі від підвала у нотаріуса.
Та продовжуючи рухатись з єдиним ліхтариком по моторошним коридорам,
А у вас тут волки есть?
Не бойся, волков нет, тут только змеи и тигры.
натрапляють на затоплену гілку підземки, де ми бачимо працююче світло фари вагона. Думаєте, буду зараз розпинатися, де взялась електрика? Не вгадали, оскільки в підземках існують автономні системи живлення, але виходячи з того, без претензії все одно не вийде.
Не знаєш, на що поскаржитись?
Якщо у метро є електрика, тоді як же наших героїв не б'є струмом у воді?
Хто зна?
Чомусь не спробувавши відчинити вагон і піти сухим шляхом, наші герої відразу обирають маршрут з водою.
Фу, сука, ебать. Дай мій тапок нахуй. Тут пиявки, ну нахуй, вони за хуй кусають.
Помилковість вибору підтверджується наявністю потвори на їхньому шляху, який Ерік без найменшої перестороги та обережності світить прямісінько у пику.
Експекто патронум!
Гарік, та ти заїбав! Виключи цю хуйню, дай посрать нормально!
Незважаючи на те, що вони абсолютно сліпі, не розумію, навіщо зайвий раз перевіряти та провокувати. Хто зна, може якийсь відсоток зору присутній, і прибулець може відчути промінь ліхтарика. Сем та Ерік рухаються далі. Рівень води збільшується. У смиканого англійця поступово виникає чи то панічна атака,
Я топлюся, все, я топлюся.
чи то шок від переохолодження.
Добре, Вітя, вода?
Пиздец, аж зуби ломи нахуй.
Ерік не стримується та порушує тишу, через що доводиться пірнати, щоб втекти від сліпого страшидла. Тут найбільше мені було шкода котика, якого довелось повністю також занурити у воду.
Куда ты нас всех посылаешь? Нахуй? Куда, куда посылаешь?
Далі через діру у метро Сем, Ерік та Кіт потрапляють у церкву.
Першу українську церкву в Закарпатті я її започаткував разом з командою. Особисто я. І привіз туди свою сімейну ікону.
Де невиліковно хворій героїні стає зле. Потрібні ліки. Але які саме?
Я що, доктор? Ти не доктор.
Дізнавшись у Сем, що може їй допомогти, Ерік вирушає у найближчу аптеку. Цей похід за ліками нагадав мені картинку із фільму «Я легенда», лише собаки поряд бракує. Трохи побродивши по місту, встигнувши скочити та вискочити з халепи, Ерік зрештою дістає потрібні медикаменти.
Чому він такий янгол?
Він купляв мені прокладки.
Та трохи підліковує Сем.
Чудо произошло с поджелудочной железой. Прямо сейчас проходит исцеление, оживает все в твоем организме.
Герої знову на ногах. Далі декілька кадрів вимерлого міста, у одному з яких я помітив деяку цікавість. Ви часом не знаєте, що це за гра така у шахи з трьома кольорами фігур? Спочатку я зрадів, що знайшов черговий мікроляп, але потім зрозумів, що кілька відсутніх коричневих фігур були замінені декількома білими. Та я все одно вирішив його показати, щоб тримати вас у фокусі уваги.
Ах ти ж сволота.
Ну що ж, а ми тим часом майже біля завершення. Поки Сем глушить халявний віскарик, Ерік знаходить довгоочікувану піцу.
У мене є подарок для тебе.
Нахуя він мені?
Диви.
Ну?
А пахне як.
Тобто, по факту, це мав бути визначальний епізод фільму, а вийшло щось незрозуміле та невиразне. Це таке має бути обличчя людини, яка наплювала на порятунок свого життя, прагнучи понад усе шматок піци, а після не надто смачної закусі під бухло.
І говориться, та випило вже все, йди ляж спать. Все, закрий рот і ляж спать. Ні. Давай, ей приключения хочется.
Сем отримує німий виступ від Еріка.
Тебе надо в цирке выступать.
В цирке выступать?
Да.
Пий водички, успокой.
Усі капризи головної героїні задоволено. І щоб фільм остаточно не втратив ідеї, автори фільму вирішили наприкінці перемкнутися на порятунок Еріка. Вони чомусь обмінюються затасканим верхнім одягом, який ніхто не змінював від початку фільму.
Костюмчик стирала.
Він ще не стираний. Він
Бо я ж його постирала два года назад.
Який автори фільму у цей обмін вклали символізм, я так і не збагнув. Після чого Сем, відвертаючи увагу прибульців на себе, дає можливість Еріку вирватися з міста. Але у нього, як і в підземці, знову з'являється панічна атака. Та врешті, опанувавши себе,
Я покажу сегодня свои яйца.
Да.
Він мчить до річки, де на нього чекає останній евакуаційний човен.
Тихо по морю човен пливе.
В точності до навпаки, гудить на всю катуху, замість тихого ходу. Класний рятувальний плавзасіб, до якого не підберешся. Сам залишившись на самоті та сплакнувши на родинне фото, замріяна та з музикою виходить на вулицю.
Ця херня в вусі застряла.
Така епічна, але неоднозначна у нас кінцівка.
And I'm feeling good.
Якась психічно нездорова маячня відбувається.
Отже, висновок. Оригінальне «Тихе місце один та два» було авторською роботою Емілі Блант та її чоловіка Джона Красінські, де він грав разом з дружиною. Тепер за справу взявся послідовник. Назву, як прийнято у серійних вбивцях, наслідувач-імітатор. І нічим добрим це не скінчилося.
Не позаздриш тобі.
Та, мабуть, більшості з нас. Гадаю, основною ідеєю фільму було урівняти невиліковно хворих та здорових людей, поставивши всіх у одну ситуацію, щоб здорові на собі відчули, що таке безвихідь і як це бути за крок від смерті. І що потрібно жити сьогоднішнім днем. На мою думку, це більш-менш логічне пояснення того, що відбувалося у фільмі. Бо якщо мета була іншою, то те, що ми побачили, граничить з абсурдом.
Це ж очевидно. Я б не дав і бакса за таку байду.
Прихильникам якісних апокаліптичних хорорів ця стрічка не приглянеться нічим. Яскравих вражень не чекайте. Жанр жахів тут відходить на другий план, даючи зелене світло типу зворушливій історії на тлі кінця світу. Все наскільки висосано з пальця,
Ти смокчеш палець?
що з таким успіхом можна знімати і «Тихе місце» день другий, день п'ятий, десятий і двадцятий. Мабуть, плюсану головній героїні. Молодчинка. Ідеально передала атмосферу безвиходя та жаху. Але знову ж таки, нічого надприроднього та фантастичного вона із себе не вижимала, а лише частково продублювала емоції з фільму «дванадцять років рабства», де зіграла роль рабині Петсі, яка принесла їй Оскар.
Чорний може отримати номінацію тільки коли гратиме раба і лизатиме дупу. А от білому достатньо зіграти ідіота, і Оскар у нього в кишені.
Тепер щодо кота. Відвертий читерський прийом, який працює на всі сто. Він крутий. вісімдесят відсотків усього фільму спостерігаєш лише за ним і молишся, щоб той не мявкнув.
Що тут делаем? Какаем. Какаешь? Да.
Більше у фільмі нічого доброго нема. Знову проблема авторів фільму – невизначеність чіткого жанру. А у мене, хай йому грець, все. Знову буду сумувати за вами дві неділі. Усім бажаю миру і щоб не прилетіло ні в будинок, ні в квартиру. Побачимось!